Говерла – найвища гора українських Карпат. Підкорити її – справа не для слабкодухих. Ті, хто сьогодні сходитиме на вершину, не щуток знає, що таке стійкість та витривалість, адже їхні характери загартовані ще й не такими викликами. Ветерани російсько-української війни вкотре випробовують свої сили та морально відновлюються після важких поранень. В цьому їм допомагає проєкт «Мандротерапія». Нова мета не з найлегших – підкорити найвищий тисячник Карпат. Тож спочатку інструктаж від рятувальників, а далі дорога лісом. Шлях густо вкритий корінням, тож підтримкою слугують трекінгові палиці. Після третини пройденого цікавимо, що неважко йти з металевою кінцівкою. Пан Іван добре знає тутешні стежки, проте на протезі підкорює Говерлу вперше. Таким чином відзначає завершення своєї реабілітації.
Все бомбезно, колектив дуже гарний, хлопці, побратими, друзі, все то, все на позитиві проходить.
А ви скільки часу вже проходите зараз реабілітацію?
Сім місяців. У мене сьогодні виписка.
А ви Каже, до нової ноги не довелось довго звикати.
Першого дня то ногу в мене відобрали. Бо сказали, що п'ятнадцять хвилин треба ходити, а я і на перший поверх з третього, і по коридорі набігався з першого поверха, піднявся на третій. Медсестри вже чекали. Завели в палату і забрали ногу. Штурмуємо далі.
Після нетривалої зупинки група вирушає далі. Підйом стає все крутішим, а стежка вужчою та кам'янистою. В дорозі знайомимось з іншим ветераном Андрієм.
Ну, я не знаю, як я туди <laughs> доберуся, але я думаю, що я точно туди попаду.
Початок відновлення був складним, розповідає чоловік. Зараз почуває себе впевненіше.
Саме страшне це, ну, це перші оці дні, коли ти не можеш звикнути до чогось нового. Або якось що в тебе нема протезу, а тебе заставляють ходити по сходам, це дуже, ну, є, кого як. Хто може на сходах ходити? У мене була ця фобія, це для мене було просто, ну, просто треш, я не міг. Ось. Потім вже, коли протез вже одягнув, я вже потихоньку почав, ну, без фанатізму, навчатися ходити по сходах, якісь там собі робити там трошки перешкоди, щоб їх долати.
Андрій потрапив у військо по мобілізації, служив в тридцятій окремій механізованій бригаді. Проте тринадцятого січня отримав поранення, тож з квітня вчиться жити з металевою ногою. Наскільки це важко з протезом долати таку дорогу?
М-м-м, протез – це не вирок. Це я собі зробив таке, якби моє кредо, що протез – це не вирок. Тому що, ну, я, по суті, коли в мене була нога, ну, воно як-то не так бо відчувалося, як коли в тебе якийсь там, ну, сталевий стержень торчить. Це, звісно, важко, але якщо ти себе мотивуєш, Поставив собі ціль, то ти завжди її досягнеш до кінця.
Дорогою довелось ще декілька разів відпочивати. Останні метри давались найважче, адже вимагали найбільше зусиль, а отже й часу. Проте ціль досягнута. І на вершині вже майорять принесені стяги.
В середньому група піднімається від трьох до чотирьох з половиною годин, а ми всі піднялися за чотири з половиною години. Люди з, з протезами по цим камінням, з таким набором висоти, це вони зробили подвиг.
Схожий похід вже був взимку, каже гірський рятувальник В'ячеслав Лангеман. З його досвіду ані погодні умови, ані складність маршрутів не завада для мрії.
вісімдесят відсотків успіху в будь-якому сходженні на вершину – це мотивація. Їм важко, але вони всі змотивовані. І оцей успіх – це їхній настрій, мотивація і, ну, їхнє прагнення досягти чогось.
Вже на самій вершині спілкуємось з паном Миколою. Колишній військовий служив в сто сьомій бригаді Т Р О.
Підйом на Говерлу – це, ну, моя мрія. Живу недалеко, образно, сто кілометрів, але ще ні разу не були. І тому стільки планували, але вийшло вийти аж тепер з побратимами, з друзями.
Впевнений, поранення – це лише частина бойового шляху. А зараз важливо, попри все, знаходити в собі сили насолоджуватись життям.
Головне не падати духом і підкоряти такі вершини. <laughs> Життя продовжується і потрібно далі жити заради сім'ї, заради дітей. Емоції зашкалюють. Раджу всім підніматися. <laughs> Я, я думаю, якщо побратими на протезах піднялися, то я думаю, що ця гора підкориться всім <laughs> здоровим людям. Та звичайно.
Підкорювати вершини, як виявилось, звична справа для наших ветеранів. Їх не лякають ані круті спуски, ані втома, ані інші перешкоди. Бо навіть в найтемніші дні кругом вирує життя, за яке щоденно борються наші захисники. Організатори проєкту анонсують, мандротерапія набирає обертів, аби показати ветеранам ще більше цікавого. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Історична та унікальна бруківка, якою вимощені вулиці Чернівців, є не лише родзинкою міста, але й головною причиною отримання нового рекорду України.
Єдині і неповторні місто Чернівці з новим рекордом України, найдовше безперервне дорожнє покриття вулиць історичною бруківкою. сорок три вулиці і довжина, протяжність шістнадцять кілометрів.
чотириста п'ятдесят три метри.
Минулими вихідними у столиці Буковини зареєстрували єдиний в країні рекорд з найдовшого, а головне – безперервного дорожнього покриття історичною бруківкою.
Це рекорд найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста Чернівці. Ідея виникла тоді, коли почали активно замінювати бруківку на асфальт. Ось це мене трошки збурило, ось, і я подумав, що ми втрачаємо вулиці і е, хоча б е, зареєструвати е, той момент, коли у нас велика кількість вулиць вкрита бруківкою, я подумав, що це ну, варто, варто спробувати.
шістнадцять кілометрів чотириста п'ятдесят три метри. Саме такою є протяжність безперервного покриття автентичною бруківкою у Чернівцях, зазначила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Для того, щоб підтвердити рекорд, якого досі в Україні ще не було, надзвичайно важливий рекорд для міста і для України. Коли ми стикнулися з, ці, з експертною оцінкою, то визначили, що ключове слово в цій номінації саме безперервність забрукованих вулиць. Тому що якщо ми прибираємо це слово, то на цю номінацію зразу претендують міста Львів, Кам'янець-Подільський, Київ, Луцьк, Вінниця. Але саме безперервність вулиць, покритих історичною бруківкою, робить цей рекорд унікальним.
Аби втілити задум у реальність, до даної роботи залучились чернівецькі професори, студенти, меценати та небайдужі чернівчани.
То ми почали шукати унікальність. Маркетологи шукають завжди ту ціннісну пропозицію і вирішили про те, що унікально є те, що у нас не найдовша бруківка, наприклад, по довжині ми не можемо конкурувати з Києвом, зі Львовом, але ми можемо конкурувати по безперервній бруківці. І оцю унікальність знайшли і, відповідно, підключили студентів, які проходили якраз практику. Мені здається, що до цієї ініціативи просто вона якраз проявляє таку колаборацію науки, студентів, міста. І в цьому якраз є, мабуть, така унікальність і цікавість.
За словами ініціатора заявки Вардана Вардеваняна, у Чернівцях є ціла артерія з'єднаних між собою вулиць, які вимощені історичною бруківкою.
Виявилося, що там ще є вулиця Каденюка, а біля вулиці Каденюка є ще маловокзальна вулиця. І ось точка, з якої ми стартували, це якраз маловокзальна вулиця, а якою закінчили, це кінець вокзальної вулиці. Це не тільки ця вулиця, тому що десь у центрі ви знаєте, що у нас велика кількість маленьких вулиць і вуличок, які вкриті бруківкою, вони об'єднані між собою, і це така ціла мережа в центральній частині міста.
Даний рекорд було зареєстровано у Книзі рекордів України. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Будівлі – мовчазні свідки часу. У Чернівцях відбулась презентація книги Марії Никирси з одноіменною назвою столиці Буковини. Інформацію, яка міститься всередині, не знайдеш ані в довідниках, ані в інтернеті, адже на дослідження авторка витратила майже сімнадцять років.
Завжди мене цікавила історія побудови будинків. Фактично ця книга присвячена історії забудови, фактично тим, хто будував Чернівці, і тим, на чиї кошти збудоване місто, і так само тим, які керували цим будівництвом. Фактично це, як сказав хтось з моїх читачів, це Біблія для міста Чернівці.
За період роботи над книгою дослідниці вдалося розгадати чимало таємниць, прихованих століттями, віднайти імена архітекторів відомих споруд, зрозуміти призначення будівель. Серед об'єктів дослідження – будинок естетики та дозвілля.
Нас в архів колись надсилали тематичні запити покійний Семен Сиделковський, це директор дому естетики на Шепетівській. І фактично вдалося відкрити історію цієї споруди. Я знаю, що він заходив в архів, він навіть з нами сварився, що як ви не можете знайти. Ну, ми дійсно не могли знайти. А потім, ви знаєте, чим більше працюють з документами, тим легше вони відкриваються. Просто є, коли береш якісь речі, і ти вже знаєш, про що йдеться.
З'ясувати історію будівлі вдалося випадково, каже пані Марія.
Чисто випадково мені, я, я переглядала газети Черновіцер Allgemeine Zeitung, Черновіцер Morgenblatt і знайшла історію про будівництво товариства кравців, які фактично, це одне з найстаріших чернівецьких товариств, яке створене в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, і вони збудували для свої, для своїх працівників якби касу соціального підтримки, соціального страхування, і в якій люди могли знаходитися, в якій могли відпочивати фактично як відпочинковий будинок. І коли я знайшла, коли закладено наріжний камінь, і як воно будувалося, коли воно здано в експлуатацію, тільки залишалося ще знайти, коли, коли виникло дане товариство.
Дизайнерка видавничого дому «Букрек» Анна Андрієва доклала рук до створення збірки. Вона каже, процес друку був складний, проте наразі не зустрічала схожих нарисів.
Я, як чернівчанка, яка від народження ходить цими вулицями, я дізналася для себе багато нового і цікавого. І, ну, привідкрити оці от сторінки, заховані вже під шаром сучасної штукатурки, якщо можна так сказати, то це неймовірно цікаво. І воно, таке видання, воно цікаве не тільки з якоїсь історичної точки зору чи з мистецької точки зору, а й загалом просто як регіональне видання, можна сказати, як дослідження таке для широкого читача, і цим воно мене, власне, і приваблює так.
Зокрема, доктор історичних наук Олександр Добржанський акцентує, в книзі міститься унікальна інформація, яка знадобиться не одному поколінню істориків.
Дуже кропітка, вона дуже така, потребує такого уважності, дуже, а Марія Дмитрівна якраз любить дуже ставитися уважно до фактів, до явищ. Якщо щось вона сумнівається, вона буде десять разів перевіряти, але щоб це було дійсно відповідало тим джерелам, так як воно записано і так як воно насправді було.
Особливість міста яскраво підкреслено у виданні, каже історикиня Ганна Скорейко.
Це місто має своє обличчя, воно має своє наповнення, воно має своє життя, воно має свою ідею. І тому, коли його порівнюють з іншими містами, то завжди знаходять, о, це щось подібне, це щось гірше. Ні, воно інше, воно просто інше, і воно чудове. І тому воно заслуговує саме на таку книгу.
Книга «Чернівці» побачила світ завдяки програмі книговидання імені Антона Кохановського та була надрукована за муніципальні кошти. Наразі придбати примірник можна у видавництві «Букрек». Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці завершили ремонт відділень медичної реабілітації та діагностики, який розпочали влітку минулого року. Пройти лікування зможуть діти з народження і до повноліття.
Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, і, а головне, потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика, і однозначно ми прийняли на себе рішення. Спочатку ми взяли пакет п'ятдесят четвертий, це дітей від чотирьох до вісімнадцяти років, а потім вже, коли ми починали придбати обладнання відповідне, все, ми вже взяли двадцять п'ятий пакет, це від нуля до трьох.
Окрім ремонту відділу, за кошти міського бюджету вдалося обладнати також укриття.
Ну от, апаратура мільйон сімсот, і на ремонт ми зробили, витратили п'ять мільйонів. Це ми почали його в минулому році, влітку почали минулого року і закінчили от буквально там пару тижнів тому. Це гроші міського бюджету було вирішено питання для того, щоб дітям двадцять четвертої школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, ну, дуже зручною виявилася для школи.
Аби охопити ще більше пацієнтів, до роботи залучили нових медичних фахівців.
Обладнання було, але його було недостатньо. В першу чергу для якості і в повному об'ємі надання медичної реабілітації дітям з порушенням опорно-рухового апарату, дітям з неврологічними захворюваннями, дітям маленьким, які народилися передчасно або з тяжкими захворюваннями під час народження, необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням.
Тож завдяки оновленням в медичної установи з'явилась можливість надавати послуги вдвічі більшій кількості пацієнтів. Зокрема, фахові консультації ерготерапевтів та психологів чи не найбільше потребують діти, які переїхали в тилову область з прифронтових регіонів.
В середньому, коли ми стартували, в середньому це у нас було півтори тисячі пацієнтів, а потужність відділення не могла опанувати ту кількість. Ми розширили, відремонтували наявні приміщення, дооснастили і, звичайно, залучаємо і надалі, і в цьому році прийняли ще кваліфікованого спеціаліста, фізичного терапевта. І наразі запрошуємо, користуючись увагою, можливістю, запрошуємо до нас на роботу ерготерапевта.
Фахівці зазначають, послугами користуються не лише чернівчани чи буковинці, а й діти з інших областей. Всі послуги медична установа надає безкоштовно. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У мікрорайоні Гравітон розпочали монтаж і підключення індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках, які отримують тепло від котельні на вулиці Руській.
Відповідно до підписаного договору з Європейським банком була проведена тендерна міжнародна процедура ще в дві тисячі двадцятому році щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів від котелень підприємства.
Нові системи регулювання дають можливість мешканцям контролювати температуру подачі тепла. Особливо це стане в нагоді в міжсезоння, коли на дворі вже тепло, а централізоване опалення ще працює.
Набір е- елементів, тобто насосного обладнання, клапанів, які дозволяють е, в залежності від погодних умов регулювати теплоносій. Тому фактично споживачі, особливо в перехідний період, це осінь, весна, тоді, коли на вулиці вже тепло, можуть собі автоматично регулювати цей, цю подачу теплоносія і, відповідно, зменшити вартість в платіжках.
За словами підрядників, виконання роботи йде за графіком, проте через планування будинків робітникам довелось стикнутись із певними труднощами.
Вже це почали монтувати І Т П. Тобто десять штук підвалів ми вже зробили ремонт повністю. Там залили підлоги і підготували під, під монтаж. І зараз здійснюється завоз І Т П зі складу тепломереж. І ми тут їх розбираємо, бо тяжко їх занести, бо вони великі, а підвали маленькі. Розбираємо тут на, на дворі, а там внутрі вже збираємо їх.
Ми вже отримали всі вісімдесят шість І Т П, у нас знаходиться на складі. Є субпідрядник, вже роботи ведуться, вони не сьогодні почалися, вони вже більше місяця ведуться, це робиться поетапно, відповідно до графіку.
Даний проєкт, а саме обладнання та роботи з монтажу, фінансуються за грантові кошти. На індивідуальні теплові пункти для «Гравітону» виділено один і чотири мільйони євро.
Загальна вартість, яка Складається з повністю комплексу робіт, це монтажні, пусконалагоджувальні роботи, доставка обладнання, це орієнтовно один і чотири мільйони євро. Це виключно грантова складова, за яку підрядник іноземний, це генпідрядник, буде виконувати ці роботи.
Загалом індивідуальні теплові пункти встановлять у шістдесяти двох будинках мікрорайону Гравітон. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чергове засідання Чернівецької міської ради вкотре розпочалось зі звернення колективу Центральної міської клінічної лікарні. Цього разу медики виступили на підтримку генеральної директорки Світлани Сердюкової.
Ми, працівники лікарні, звертаємося до вас з офіційною заявою на підтримку нашого генерального директора Світлани Сердюкової, стосовно якої сьогодні планується розгляд питання щодо відсторонення від виконання посадових обов'язків на період роботи тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради.
Адже депутатський корпус вніс до порядку денного проєкт рішення про тимчасове припинення повноважень директорки клінічної лікарні та проведення службового розслідування.
Роман Васильович, поставте на голосування щодо внесення проекту рішення про е, відсторонення від посадових обов'язків Сердюкову Світлану Олександрівну, оскільки це рішення пройшло всі комісії обговорення.
Зокрема, під час сесії також ухвалили рішення про виділення понад трьох мільйонів гривень на ремонт приймального відділення пологового будинку на вулиці Рівненській.
Прошу поставити на голосування мою пропозицію три мільйони уже зараз виділити на передати пологовому будинку, забравши ці кошти з батарей і забравши ці кошти з спортивного майданчика або додавши їх з резерву, але вже.
Я ставлю на голосування виділення трьох мільйонів гривень на приймальне відділення. Голосуйте все останній раз. Тоня, дивись на мене. Голосуємо. Голосуємо. Всі голосуємо. Останній раз. Останній раз. Перед вами ще просто є Смерека Анна Михайлівна і Руденко Степан. Ну що робити?
Окрім того, депутатка Чернівецької міської ради та директорка департаменту соцполітики Наталія Фрунзе ініціювала звернення до Кабінету міністрів України із проханням не передавати адміністрування соціальних допомог до пенсійного фонду.
Передача функцій до пенсійного фонду загрожує, перше, втратою доступності, не всі зможуть дістатися до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Ми знаємо, що пенсійний фонд нараховує всім громадянам України, а не чисто Чернівецької області. Вони сьогодні платять як і пенсії, пільги, так і субсидії.
Друге – це руйнування принципу одного вікна. Тобто люди будуть змушені ходити по інстанціях. Я прошу підтримати звернення до Кабінету міністрів, до Міністерства соціальної політики, зупинити цей експеримент, провести відкрите обговорення і зберегти функції соціального захисту на місцях.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Веселощі, дитячий сміх, цікаві квести, розваги та яскраві атракціони. На стадіоні «Юність» у Чернівцях розпочався масштабний фестиваль «Вільні» для дітей та їх батьків.
В цьому році більше тридцяти різних локацій. Також будемо пригощати людей картошкою жареною, буде зона кафе працювати. Цей ярмарок стає цікавим діток, для діток від двох років до дорослих і бабусь, дідусів. Ми робимо так, щоб формувалися сім'ї, формувалися команди, їм було цікаво разом сюди приходити.
На фестивалі «Вільні» юний Михайло опинився вперше у житті. Хлопчина каже, з усіх запланованих розваг найбільше мріє опанувати навички стрільби з арбалету.
Перший раз сюди прийшов, мене друзі. Мене друзі сказали, типу, Міша, йдемо з нами. Я пішов. Я хотів постріляти з арбалету завжди. Завжди хотів з арбалету постріляти. Це прикольно, як я вважаю. Я один раз стріляв з луку, мені сподобалось, і хочу спробувати з арбалету.
Фестиваль «Вільні» – це весела та легка атмосфера як для активних розваг, так і для відпочинку дітей.
Побувала на батутах. А ще? На тих батутах, батутах і на цих.
Дитячий острівець розваг ожив на стадіоні, де нині розпочався фестиваль. Тут для малечі підготували яскраві локації, цікаві завдання та атракціони.
У нас є нові гірки, воно завжди вражаюче, для дітей це завжди круто. Патрульна поліція приєдналась до нас, приїхали сьогодні зі своїм екіпажем, з мотоциклами. Я думаю, це також дуже сильно зацікавить дітей. Також з нових локацій у нас додався арбалет, у нас додавалися естафетні ігри дуже багато, у нас додався бамбінтон через сітку, ну і багато різних дитячих локацій. У нас буде кімната Лего, де вони зможуть прийти, просто пограти, скласти щось з Лего.
Аби підтримати дану ініціативу, офіційне відкриття фестивалю «Вільні» відвідали представники місцевої влади.
Я бачу багато щасливих усміхнених дітей. І це важливо відмітити, тому що в умовах воєнного часу діти не повинні страждати, вони повинні розвиватись гармонійно, і такі заходи дають таку можливість. Також важливо те, що цей захід відбувається в такому мікрорайоні, в якому раніше ну, майже нічого не відбувалося. І тому дійсно тут потрібні такі заходи.
Наразі це гарна така ініціатива і вже традицією стала у церкві Сінай проводити такі гарні е, заходи для дітей. Їх однозначно потрібно популяризувати, їх треба масштабувати, щоб е, було якомога більше цих е, заходів, щоб діти могли відволікатися і, напевно, не знати, що таке якомога більше, що таке війна, і десь звертати на це увагу.
На фестиваль завітав і керівник благодійного фонду «Ембрейс» Олександр Пуршага. Він зауважує, у такий непростий для всіх час організація таких заходів є досить важливою.
Перш за все, ми збираємо діток, ми їм розказуємо про Ісуса. Ми зробили гарну розважальну для них програму, де вони можуть приймати участь в різних локаціях. У нас сьогодні будуть гарні розіграші. Я вірю, знаю, що цей день і цей фестиваль ще більше сподобається діткам і більше дітей прийдуть сюди на фестиваль «Вільні».
Під час фестивалю «Вільні», який триватиме на стадіоні «Юність» у Чернівцях впродовж декількох днів, учасники отримуватимуть цікаві презенти та смаколики, а також матимуть змогу вибороти головні призи.
В кінці фестивалю, в кінці кожного дня ці купони рандомно будуть обиратися і вони можуть отримати призи, такі коробки, де дуже багато різних подарунків. На жаль, не всі. І також кожен день буде розігруватися суперприз. У нас є велосипед, і два велосипеда, і два самоката. Тобто це будуть такі, кожен день буде якийсь суперприз, яка виграє одна дитина.
Цьогоріч організатори змінили графік проведення заходу. Відтак фестиваль «Вільні» триватиме декілька днів поспіль.
Ми зробимо чотири дні підряд. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Очікуємо кожен день більше тисячу учасників. Напевно, на вихідних буде ще більше. Це все абсолютно безкоштовно. Для них участь в усіх локаціях безкоштовна.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.